Було на дворі темно, хмуро, чорно. Та все змінилось, діточки, учора. Довкола так чудово посвітліло. Тепер навкруг і весело, і біло, тому що де не глянь, на землю ліг пухнастий та холодний перший сніг. Прийшла зима і насипала скрізь білого сніжку. Біле покривало сховало від пташок їжу. Холодно та голодно стало їм. А як же ми можемо допомогти пташкам? Я ладнаю годівнички для горобчика й синички, для малого снігурця крихт насиплю і пшонця. Прилітайте, друзі милі, не лякайтесь заметілі. Повторимо ще раз. Я ладнаю годівнички для горобчика й синички, для малого снігурця крихт насиплю і пшонця. Прилітайте, друзі милі, не лякайтесь заметілі.